Привіт, пташечки, привіт, мої золотенькі. Трошечки в мене заминка вийшла з картою дня. Сьогодні в нас понеділок, 11 березня. Тож, давайте швиденько витягнемо карту на сьогодні. Для чого нам цей день, що він нам принесе, що добре, що погане. Маю для вас трошечки інший формат на задумці. Ну, але поки що так. На 11 березня. Двійка пентаклів. Дуже, дуже часто останньо виходить ця карта, двійка пентаклів. Це про баланс, про гармонію, про вміння адаптуватися, про вміння бути гнучким, вміння бути адаптивним, гнучким, вміння підлаштовуватись під ситуацію, вміння знаходити виходи з ситуацій. Тут знову ж таки бачимо так, за чоловіком там негода, якісь там страшні відбуваються речі, якийсь шторм, так, але він міцно стоїть на ногах. Саме про це ця карта, щоб в будь-якій ситуації міцно стояти на ногах, адаптуватись, дещо так підлаштовуватись під ситуацію, знаходити різні способи виходу з ситуацій. Щодо фінансів, це можливі деякі додаткові види заробітку, фінансові надходження будуть, але будуть такі: гроші прийшли, гроші пішли, треба буде знати так розподіляти свій бюджет, вміти його так чітко визначити треба свої потреби, щоб ті гроші, які до вас приходять, щоб ви розподіляли їх на необхідні для вас оплати.